Проект на тему «Хімічний вплив алкоголю на організм людини різного віку». Проект Вітовського Остапа. Вступ. Алкоголь впливає на організм людини по-різному, залежно від віку, статі та фізіологічного стану. Особливо вразливими до його дії є діти, підлітки, жінки та вагітні, оскільки їхній організм ще розвивається або зазнає важливих змін. У цьому проєкті розглянуто, як саме алкоголь впливає на ці групи та які наслідки це може мати. Діти. Організм дітей є особливо вразливим до впливу алкоголю. Вживання спиртних напоїв у ранньому віці може призвести до серйозних порушень у розвитку центральної нервової системи, що проявляється у погіршенні рефлексів, розвитку психозів та неврозів. Крім того, алкоголь негативно впливає на обмін речовин, що може призвести до затримки росту та загального розвитку дитини. Підлітки. У підлітковому віці організм ще не повністю сформований, тому вплив алкоголю може мати особливо шкідливі наслідки. Вживання алкоголю підлітками може призвести до швидкого розвитку залежності, порушень у роботі центральної нервової системи, а також негативно впливати на репродуктивну систему. Дівчата, які вживають алкоголь, підвищують ризик народження хворих дітей у майбутньому. Жінки. Алкоголь має специфічний вплив на жіночий організм. Він сприяє виведенню з організму корисних елементів і вітамінів, зокрема кальцію, що призводить до підвищеної ламкості нігтів, кісток та волосся. Крім того, вживання алкоголю може впливати на менструальний цикл, підвищуючи рівень естрогену та тестостерону, що може призвести до порушень фертильності та навіть безпліддя. Вагітні жінки. Вживання алкоголю під час вагітності є надзвичайно небезпечним. Алкоголь вільно проникає через плацентарний бар'єр і потрапляє у кров плоду, що може призвести до різних вад розвитку, включаючи порушення центральної нервової системи, серця та інших органів. Це може стати причиною фетального алкогольного синдрому, який характеризується фізичними та розумовими вадами розвитку дитини. Людський організм під час внутрішньоутробного розвитку. Алкоголь є тератогеном, тобто речовиною, яка може порушувати розвиток плоду. Вживання алкоголю під час вагітності може призвести до вад розвитку центральної нервової системи, серця, нирок, кісток та інших органів плоду. Ці порушення можуть мати незворотні наслідки для здоров'я дитини протягом усього її життя. Висновок. Вживання алкоголю має серйозні наслідки для здоров'я, особливо у випадках, коли організм перебуває у стадії розвитку. Діти та підлітки ризикують отримати порушення нервової системи, жінки можуть зіткнутися з проблемами репродуктивного здоров'я, а для вагітних навіть невеликі дози алкоголю становлять загрозу для плоду. Тому важливо усвідомлювати небезпеку і відповідально ставитися до вживання спиртних напоїв.